9 жовтня 2022 рік. Хурма Соснівська. Ось такий стан на сьогоднішній день. Листя вже пов'яло. Вже при доторканні так осипається. А плоди ще тільки набрали забарвлення. Але ще такі твердуваті, десь поодинокі починають достигати. Загрузка цього року дуже сильна. Цей вже починає достигати. Вже декілька плодів з'їли, але масового достигання ще немає. Ось такий вигляд має на сьогоднішній день хурма Соснівська.